Документи українців, які виїздять за кордон, перевірятимуть по-новому. Тепер інформацію про людину прикордонники в електронному вигляді отримуватимуть з різних систем та реєстрів, зокрема й інформацію з обмеженим доступом. От як це працюватиме, дізнаємося у Андрія Демченка, речника Державної прикордонної служби України. Він з нами на зв'язку. Пане Андрію, вітаємо.
Вітаю, студія.
Отже, що змінюється, власне, для тих, хто виїздитиме за кордон у зв'язку з діджиталізацією перевірки документів?
Власне, для людей це нічого не змінює, але, власне, для прикордонників, для наших інспекторів це нормалізує роботу щодо перевірки документів, їх дійсності, ну і, власне, викинути можливість використання людьми підробок. Ті зміни, про які ви говорите, це уряд розглянув надання можливості Державній прикордонній службі отримувати інформацію з різних реєстрів, з різних баз даних шляхом інформаційного взаємообміну і доступу до цієї інформації. В подальшому, коли постанова набере чинності, Державна прикордонна служба з тими державними органами, які нас цікавлять, які є тримачами окремих баз даних, звісно, буде заключати договори для того, щоб уже узгодити всі моменти щодо використання нами цієї інформації, персональної інформації відносно осіб, які в подальшому будуть слідувати через кордон.
Ще раз детальніше про ці договори і про оці різні реєстри. Про це говорили давно, що прикордонники не мають повної інформації, але на зараз, бодай ви кілька цих реєстрів можете перерахувати, і з ким прикордонникам доведеться взаємодіяти. І безпосередньо, яка інформація в першу чергу стала важливою? Чи це суто технічно нарешті реєстри поєднали, і це не йдеться про важливість конкретної ділянки інформації про особу, яка виїжджає?
Ну, дивіться, це стосується, до прикладу, народження на дітей. Для того, щоб прикордонники, коли бачать цей документ в паперовій формі, люди на контроль, власне, могли відразу, вводячи інформацію про перетин кордону, отримувати її з реєстру. Відповідно, унеможливлюється використання підробок або ж недостовірної якоїсь інформації в цьому документі. Це в тому числі і документи по боржникам, якщо є якісь нюанси щодо перетину ними кордону. Таких обставин досить багато може виникати на кордоні, але звісно, що наш прикордонний контроль Експерти з цього напрямку, а також експерти спеціалізації швидко налагодять взаємодію з тими державними органами, які нас цікавлять, для того, щоб перевіряти інформацію, маючи доступ, що, власне, дозволив уряд з різних баз даних.
Тобто на час проходження і перевірки документів, проходження кордону, це не впливатиме, а можливо навіть пришвидшить.
Це, можливо, навіть пришвидшить процес оформлення людей на кордоні, адже, знову ж таки, відразу вводячи інформацію про людину, яка перебуває на паспортний контроль, ми отримуватимемо підтвердження цієї інформації з різних баз даних, які нас цікавлять.
Пане Андрію, скажіть, будь ласка, ми з вами періодично говоримо, точніше, кожного разу говоримо про те, до яких витівок вдаються ті, хто має бути мобілізований, ми називаємо їх ухилянтами. Мені цікаво, ну, по-перше, до чого нового вдаються, з КАМАЗом історія облетіла всі медіа, але ви між собою їх теж називаєте ухилянтами? Чи як ви їх звете? Яка і у вас термінологія з цього приводу?
Я їх називаю порушниками кордону. Фактично, чи ухиляється людина, ухиляється Державна прикордонна служба, наші прикордонні не можуть дати цьому визначення. Це виключно ті державні органи, територіальні центри комплектування або ж органи поліції. Вони мають інформацію про тих, хто розшукується, можуть сказати, чи ухиляється людина від призову, чи ні. Бо, до прикладу, у нас мобілізація 25, а порушники є меншого віку, то вони ухиляються чи не ухиляються. Ну, власне, якщо говорити про норму, так, то вони є порушниками державного кордону. І наша задача не допускати таких спроб, це відповідальність країн, відповідальність, звісно, прикордонних нарядів, державної прикордонної в цілому, перед країнами, з якими ми межуємо, щоб таких фактів не було, не допускати саме незаконний перетин. Тому ми і упереджуємо порушників як на кордоні, так і ще на підступу до кордону. Вони намагаються не пробратися. Ну, а серед останніх випадків, скажімо так, гучних, ви правильно зазначили, це 48 порушників, які залізли до кузова вантажівки. Водій їх збирав протягом певного часу, рухаючись в бік кордону, роблячи такі короткі зупинки. Ну, але попередня інформація від оперативних співробітників, залучення безпілотника, який стежив за переміщенням цієї вантажівки. Ну і, власне, комплексна робота в рамках кримінальної справи по статті 332 щодо незаконного переправлення осіб через кордон наших оперативних співробітників разом з співробітниками поліції та органів прокуратури дозволила упередити і затримати цих порушників. В інших моментах то більше все ж таки відзначалися невеличкі групи або поодинокі спроби осіб незаконно перетнути кордон по зеленій ділянці кордону, але також були випадки спроб незаконного перетину кордону через пункти пропуску на шляхах, де можна легально перетинати кордон, але там знову ж таки спроби використання підробних документів або ж спроба приховатися в конструктивних особливостях транспортних засобів.
Пане Андрію, я хотів би уточнити якраз з приводу документів, щоб раптом ті, хто виїздять за кордон, військовозобов'язані, не стали випадковими порушниками. Я просто зустрів питання, яке цікавить людей на різних форумах, про те, чи потрібно зараз вклеювати спеціальний штрих-код, який беруть в ТЦК СП, в свої військові документи, тимчасові чи постійні в вигляді книжечки. І відповіді я, чесно кажучи, не знайшов, можливо, ви поясните, тому що питання таке є.
Ну, я вже неодноразово говорив, видавав відповідь на це питання, але вкотре повторюся, якщо говорити щодо перетину кордону, щодо оформлення людей на кордоні, штрих-код в військово-облікових документах для прикордонника, для інспектора, він не є важливим. Фактично, ми не можемо його там перевірити або считати. Для Державної прикордонної служби, для наших інспекторів, для перетину кордону важливо мати військово-обліковий документ. Це електронний варіант, нагадаю, це Резерв Плюс з генерованим QR-кодом, або це паперовий документ. І, власне, якщо говорити про осіб, які мають право на перетин кордону через наявність відстрочки, то обов'язково, щоб цей запис був чи то в електронному документі, чи в паперовому. Ну, але, звісно, ще раз зазначу, це також і наявність інформації в системі «Оберіг», бо у разі якихось застережень або необхідності перевірити інформацію, прикордонники звернуться до цієї системи для того, щоб підтвердити ті записи, які відображаються в документах, коли люди їх надають на паспортний контроль.
Пане Андрію, ну тепер не про перетин кордону. Ми маємо запитати вас і хочемо запитати більше того вас про боксера українського Олександра Хижняка, але ж він і боксер, і прикордонник. Тобто цікаво, як його будуть вітати, чи буде у нього час на просто почивати на лаврах. В який спосіб це відбувається у прикордонній службі? Чи сухо там за місцем роботи йому вручать грамоту, подяку за те, що прославляє ім'я країни?
Ну, я думаю, спочатку Олександр спробує відпочити, емоційно сприйняти свою перемогу. Звісно, що це будуть і зустрічі, і вітання не тільки від прикордонників, а й загалом від його друзів, від громадян України. Адже він приніс золоту медаль під час цих Олімпійських ігор. Він йшов до цієї мети певний час, і він є представником спортивної команди Державної прикордонної служби. Ми завжди підтримували його у всіх його змаганнях, надаючи всіляку допомогу. Тому, звісно, що це спочатку відпочинок, а далі вже і подальші <laughs> тренування, ну і, власне, почесті від Державної прикордонної служби.
Дякуємо вам. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на прямому зв'язку. І, власне, Олександр Хижняк теж приймає вітання. То якщо він дивиться національний марафон, вже включився в це життя, ми його вітаємо.
Так, і дякуємо за волю до перемоги, яку він показав, яку показують наші атлети протягом всієї Олімпіади. Ще буде Паралімпіада за 2 тижні, тому також будемо вболівати за наших.